Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 17 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. У Дніпрі без світла четверту добу залишаються будинки в районі Титова та Будівельників. В мерії дають прогнози, що до кінця дня зі світлом будуть всі. Проте екстрені відключення електроенергії продовжують застосовувати у Дніпрі та області. Графіки, які були раніше, не діють, повідомляють у ДТЕК. Через аварії немає води на проспекті Гагарина та у Новоолександрівці. Зараз у Дніпрі майже 80% містян з водою та опаленням. Котельні та насосні станції у місті працюють. Їхню роботу припиняють через екстрені та аварійні відключення електроенергії. Для відновлення електроживлення, водо- і теплопостачання комунальні служби працюють цілодобово. Ускладнює ситуацію використання громадянами електроприладів для обігріву, що призводять до перевантаження лінії електропостачання. Через відключення на об'єктах енергетики відновлювальні роботи можуть тривати більше доби. У Чечелівському районі вже завершують ліквідацію наслідків такої аварії.
Там была действительно очень крупная авария. Это полностью выгорела подстанция компании ЦЭК. И в течение нескольких дней они смогли ее запустить. Но хотел бы сказать еще раз, что город не может влиять и не может давать команды, и не дает команды, кого включать от электроэнергии, кого подключать к электроэнергии. Мы находим рычаги воздействия, но это все рабочий процесс, и в любом случае мы о чем-то всегда к чему-то приходим общему. Постоянно находимся на связи 24/7.
Соціальні працівники літнім людям у Дніпрі дбають про самотніх пенсіонерів і осіб з інвалідністю. Особливо в умовах блекауту. Один день роботи соціального працівника бачила Діана Насипана.
Техническая вода с крана, а питьевая вода с киоска. У нас здесь на остановке Софьи Ковалевской есть этот киоск. Русланочка приносит.
Была большая очень очередь, когда проблема была, но мы ж не можем оставить подопечных без воды. Поэтому стояли столько, сколько было нужно.
Зінаїді Альохіні 83 роки. Пенсіонерка живе одна, проте самотньою себе не відчуває. Дніпрянка під опікою соцпрацівниці міського терцентру. Її відвідують кілька разів на тиждень.
Два раза в неделю, а иногда и чаще. Когда можно, она и чаще. Вот какие-то посылки пришли, она, значит, мне звонит: вы дома? Я говорю: да, конечно, дома. И она прибегает, Ну, в общем, ходит часто, часто. Не было связи, но она приходила проведать, а как я здесь, надо что-то или не надо. Ну, в общем, я говорю, что вот как родной человечек. Такая девочка чудесная, <laughs> вы знаете, просто как доченька моя. Такая прекрасная девочка.
Соцпрацівниця прибирає квартиру, готує їжу, купує продукти і ліки.
Стало намного тяжелее, но все равно мы не падаем духом. Мы стараемся никого не забыть, всем уделить внимание должное. Лишний раз уже отзвонить не всегда получается, поэтому приходим домой, четко спрашиваем, есть водичка, есть хлебушек, ну самое необходимое, ліки, это на первую такую полосочку выдвигается. Моей мамы не стало рано, и как бы я сейчас к своим подопечным отношусь как к родителям.
Руслана доглядає 14 літніх дніпрян і переселенців. Загалом по Дніпру на обслуговуванні у територіальних центрах близько 10 тисяч осіб. 7 тисяч із них потребують допомоги вдома. Особливу увагу приділяють підопічним під час блекауту.
Ми це для себе такий план, ми це проговорювалось. У кожного є закріплені за ними люди. І якщо це стається, в першу чергу йдуть, ми ж знаємо, що там люди з першої групи інвалідності, з значно зниженою руховою активністю, і відвідуємо цих наших підопічних. Ну, взагалі нас, ті, хто можуть вийти, це близько 700 людей, які ми виходимо, в нас свій є алгоритм, як ми це працюємо, і надаємо допомогу.
Усім літнім містянам і переселенцям, які потребують допомоги, можна звертатися до відділень Дніпровського міського територіального центру. Діана Насипанна, Микола Худалі, Дніпро Ньюс.
Володимир Зеленський сьогодні вдень відвідав Бахмут. Глава держави побував на передових позиціях, нагородив бійців спецвідзнаками та цінними подарунками. Тим часом українські військові у відповідь через Зеленського передали український прапор Конгресу США як вдячність за надання зброї. Десятки ящиків з реактивами, снарядами та пострілами до протитанкового озброєння. Такі небезпечні знахідки знайдено представниками правоохоронних органів у прикордонних районах на Чернігівщині. В одному з населених пунктів Менської громади виявлено майже 300 артилерійських боєприпасів, у тому числі до системи «Град». У лісосмузі поблизу обласного центру співробітники СБУ знайшли понад 100 одиниць снарядів до ручних протитанкових гранатометів. Крім цього, у Чернігівському районі на колишньому блокпосту російських загарбників виявлено танковий кулемет Калашникова та понад 1500 набоїв до нього.
Харківська поліція отримала найсучасніші ДНК-лабораторії від благодійників. Слідчі отримали 3 лабораторних комплекси, які допоможуть скоротити термін проведення ДНК-експертиз. Лабораторії передав американський бізнесмен Говард Баффет. На деокупованих територіях понад 200 вилучених тіл поки не ідентифіковані. Литовському дипломату повернули колекцію ікон, які рашисти викрали з його резиденції у Херсоні. На початку повномасштабного вторгнення рашисти пограбували будинок іноземного дипломата і вивезли з помешкання більше 120 старожитностей. Ці ікони передали в приватну колекцію архімандрита місцевої єпархії УПЦ МП. Наразі він переховується від правосуддя на тимчасово захоплених територіях півдня України. Після звільнення Херсона і проведення безпекових заходів в регіоні співробітники СБУ виявили викрадені ікони на території Успенського собору. Укрзалізниця – офіційний перевізник Святого Миколая. Спеціальний потяг повіз подарунки дітям у прифронтові території та населені пункти, звільнені нашими захисниками. Потяг Святого Миколая попрямував до Харківщини, Донеччини, Миколаївщини та Херсонщини. Він курсуватиме найближчі 5 днів. Це спеціальний проєкт Укрзалізниці, ЮНІСЕФ та Міністерства соціальної політики. Застряг у ліфті. Із введенням аварійних відключень світла це стало досить розповсюдженою проблемою. Як себе поводити у таких випадках, так як швидко відреагують аварійники, Артем Мороз розкаже.
Під час аварійних відключень застрягти в ліфті – ситуація, яка може трапитися з кожним. Найголовніше при цьому не панікувати та викликати аварійну службу. Чекати спеціалістів доведеться щонайбільш 40 хвилин. У нашому випадку вони приїхали всього за 10. Аварійники кажуть, в умовах відключень світла роботи відчутно побільшало.
Значніше більше, разів 4, а може й 5. Ну, в даному випадку працюємо, всі електромеханіки працюють, в тому числі і аварійна служба працює.
В цьому будинку обслуговуюча компанія «Ліфтремонтаж Дніпро». Місцеві кажуть, нарікань на підрядника не мають.
Взагалі задоволена роботою, швидко реагують на аварійні ситуації, обстеження роблять вчасно, швидко приїжджають, оскільки рядом знаходиться їхня аварійна служба, і до 10 хвилин може бути на виїзд аварійної служби.
В міськраді радять обирати підрядників ретельно, аби не втрапити в халепу.
Це, по-перше, близькість до вашого будинку, щоб аварійна служба могла приїхати у разі небезпеки там протягом 40 хвилин. І також матеріально-технічна база. Ми зараз не ділимо підрядників на сірих та білих, але є просто підрядники, які мають більшу матеріальну змогу обслуговувати Саме ваш район або ваш будинок, і їм легше це зробити.
У разі зупинки ліфту всередині має бути інформація про підрядника та номер телефону компанії. Якщо такого немає, зателефонуйте голові ОСББ. Він допоможе з контактами аварійної служби. Або ж можна замінити поїздку на ліфті спуском по сходах. Артем Мороз, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
Писав картини, не маючи рук. У будинку архітектора відкрили виставку народного художника Сумщини Василя Мельника. Про історію незламного українця та дивовижні твори розказав його син Михайло Мельник. Докладніше далі в сюжеті.
Цим він писав всі картини.
Пензлик та спеціальний тримач для нього. Син народного художника Василя Мельника Михайло демонструє, як батько без рук створював свої неймовірні шедеври.
Він дуже здалека цілився, одне око, і не дихаючи торкався, а потім тільки починав дихати. Він завжди щось наспівував, а тоді затихав, набирав повітря і цілився, як снайпер цілиться, щоб точно око написати, бо для нього дуже важливо було, щоб людина була схожа на людину.
Василь Мельник народився 1910 року на Сумщині, воював у Другій світовій війні. Під час розмінування втратив слух, око і обидві руки до ліктів. Малювати почав після війни і створював картини до кінця свого життя. Українські пейзажі, натюрморти та люди. Усі сюжети надзвичайно деталізовані.
Я багато разів чула про дідуся, який малював без рук, і мене завжди це дуже надихало в тяжкі часи, коли в мене не було сил, мотивації. Картина «Десна», вона мені найбільше всього подобається, вона така спокійна, там по кольорам все так, не знаю, ти на неї дивишся і можеш просто постійно на неї дивитися.
На виставці представлено 12 робіт. Всього за своє життя художник створив більше 2000 картин, які зараз стали символом українського незламного духу.
Те, що зміг зробити Василь Мельник, це є взірцем для нас та для майбутніх поколінь, незважаючи на якісь вади здоров'я, психологічні, моральні, матеріальні проблеми, незважаючи на ситуацію, незважаючи на постійні тривожні ситуації, які зараз є в Україні, культурне життя все ж триває, воно все ж вирує, і ця виставка є яскравий приклад. У нас працюють театри, у нас працюють комунальні заклади, галереї.
За словами організаторів, виставка картин Василя Мельника в будинку архітектора триватиме до закінчення війни. Ксенія Штомпель та Сергій Марченко. Дніпро Ньюс. Врятований пернатий. В Криничках з крижаного полону дідусь врятував лебедя, який примерз до криги. Ризикуючи життям, 69-річний Віктор Барінов пішов на лід заради спасіння птиці. І хоча лід був крихкий, дідусь ризикнув і дістав птаха. Нині лебедь живе у дідуся у приватній садибі. Назвали пернатого Федіром.
Я управлялся. Вышел на ворота, увидел, женщины стояли возле спуска, человек 5-6. Что очень на ставок обратили. Ну, я как у нас женщины очень любопытные, я тоже решил посмотреть, что они там делают. Пішов, спустився, глянув, вони то фотографували лебідь, і там пробували зігнати, і він примерз до льда. Ну, я так посмотрел, льод ще дуже тонкий, а що ж, він може пропасть. Ну, я льог по-пластунськи поліз до його. Він злякався, одірвався від льда. Ну і не мог на ноги ставати, крилями оббивався. Ну, він сюди до берега доповз, я його підібрав, предложив, хто його забере. Ну, а так як жалко всім, а брати ніхто не захотів. Ну що ж, куди ж його ж не вибрати, домой. Приніс додому.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбук. А далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Я ж дякую вам за увагу. Наближаємося до перемоги разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Всесвітня федерація керлінгу продовжила санкції щодо російських та білоруських спортсменів до кінця сезону 2022-2023 років. Обидві країни раніше були виключені з участі у міжнародних змаганнях з керлінгу до кінця 2022 року. Наразі термін продовжено через побоювання, що їхня участь завдасть шкоди чесності змагань через війну в Україні. Раніше Міжнародний олімпійський комітет залишив у силі санкції проти Росії та Білорусі. Однак Міжнародний олімпійський комітет розгляне ідею допуску спортсменів з Росії та Білорусі до відбору на Олімпіаду 2024 року під егідою Олімпійської ради Азії. Президент ФІФА Джанні Інфантіно хоче проводити чемпіонат світу кожні 3 роки. До подібного його підштовхнув вдало проведений мундіаль у Катарі. Втім, такі зміни, можливо, не раніше чемпіонату світу 2030 року. Відзначається, що у очільника Міжнародної асоціації футболу було багато противників таких змін, попри підтримку концепції в Африці та Азії. Європейська та Південноамериканська асоціації об'єдналися, щоб відхилити пропозицію проводити чемпіонат світу кожні 2 роки, за яку виступав Арсен Венгер. Ймовірно, вони будуть проти і нововведення Інфантіно.
Повідомляється, що нібито до УЄФА надійшла скарга з вимогою виключити спортивний клуб «Дніпро-1» з поточного сезону Ліги конференцій, куди наша команда пробилася до стадії плей-офф турніру, де 16 та 23 лютого вона зіграє з кіпрським АЄКом. Скарга надійшла від неназваного джерела, у якій йдеться про те, що спортивний клуб «Дніпро-1» є правонаступником легендарного футбольного клубу «Дніпро», який, як відомо, свого часу через величезні борги був виключений і потрапив під санкції УЄФА. Генеральний директор футбольного клубу «Дніпро» Андрій Стеценко категорично відкинув можливість звинувачення, а натомість у спортивному клубі «Дніпро-1» подібне не коментують. Микол Миколайовичів та за компанію з ними їхніх ровесників ветеранів футбольної команди Дніпропетровського «Дніпра» напередодні Нового року на День Святого Миколая традиційно вшанувала Асоціація футболу Дніпропетровської області. Одноіменним тезкам свята вручили ікони Святого Миколая, які є найбільш пошанованою реліквією після ікони Богородиці. Далі мала місце зустріч за святковим столом, де лилися спогади про гру мільйонів, яка стала для кожного з них справою всього життя.
Ми дуже раді, що крізь года, крізь десятиліття років вони можуть зібратися за одним столом, поспілкуватися і згадати ті приємні емоції, які вони отримували на футбольному полі, на тренерській лаві, і поділитися з молодим поколінням тим досвідом, який вони мають.
Мы очень им благодарны за то, что они дали нам такой яркий, насыщенный футбол. Поэтому благодарность большая и от молодого поколения, и от тех ветеранов, которые сегодня не присутствуют. Значит, и те люди, которые были прекрасными футболистами, они стали прекрасными людьми и, самое главное, тренерами, наставниками детей. И это самое главное, что мы вот участвуем в том, чтобы воспитать новое поколение для развития не только футбола Днепропетровщины и Украины, но и поколения молодых людей и детей, которые станут достойными гражданами нашего государства Украины.
Хочу всех поздравить с Днем Николая и чтобы он принес в нашу страну мир, счастье и мирное небо. Это прежде всего. Но в следующий момент хочется от имени всех ветеранов, значит, поблагодарить Ассоциацию футбола Днепропетровской области за практически, ну, традиционную уже встречу ветеранов.
В конце года, как обычно бывает. Мы встречаемся, мы общаемся, практически целый год ну, не видим друг друга. Здесь хорошие, приятные встречи, хорошие, приятные воспоминания по нашему футболу, когда мы играли в свое время. Так что благодарность меценатам, как вы сказали, за организацию этой встречи.
Баскетбольний клуб «Дніпро» перервав свою безпрограшну серію в чемпіонаті Суперліги України, яка тривала 8 місяців. Команді зараховано технічну поразку 20-0 за те, що вона не дограла до кінця поєдинок з Львівською політехнікою Галичиною. Тренер дніпровців забрав команду з майданчика за 18 секунд до кінця зустрічі, коли вона поступалася 68-70, відреагувавши таким чином на свавільство, на його думку, з боку упередженого суддівства. Дніпро подав протест на результат матчу. Натомість у поєдинку наступного дня наша команда вдруге у сезоні перемогла Старий Луцьк. Ключовим для Дніпра став успіх у третій чверті, де він святкував успіх 29. Найкращим у складі дніпровців став форвард Євген Сорочан – 14 очок, 8 відбирань та 3 передачі. У турнірній таблиці дніпровці продовжують перебувати на четвертій сходинці. Тренер Владислав Друщенко та двоє бадмінтоністів з Дніпра допомогли збірній України вийти до фіналу чемпіонату Європи серед змішаних команд з бадмінтону. Наші співвітчизники грали у третій групі з Ер-Сюр-Ла-Ліс, Франція. Вони здолали команду Іспанії у матчах за вихід з групи і наразі змагатимуться у лютому 2023 року у фінальній частині чемпіонату Європи. Від Дніпра у збірній України грали Данило Боснюк та Олександр Шмундяк. Тренером збірної на чемпіонаті Європи був відомий бадмінтоніст та тренер з нашого міста, майстер спорту міжнародного класу Владислав Друщенко. Спочатку у підгрупі збірна України перемогла з однаковим рахунком 5-0 збірні Гренландії та Угорщини і стала переможцем підгрупи. Переможцем в іншій підгрупі стала збірна Іспанії, яка з таким же рахунками обіграла збірні Ісландії та Швейцарії. У фінальних матчах за вихід з групи спочатку Поліна Бугрова програла чемпіонці Європи Каролін Марін. Наступні дві партії, чоловічу одиночку та жіночу пару, виграли українці, в тому числі Данил Боснюк, який в третій партії обіграв іспанця. Інтрига продовжилася з програшем українців чоловічої пари, але фінальну крапку поставив український мікст Данило Боснюк, Марія Столяренко з рахунком 21-11, 21-15. Вони переграли іспанську змішану пару. Вихованці комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради стали призерами чемпіонату України з кікбоксингу ВТК серед дорослих юніорів та юніорок, юнаків і дівчат, який завершився у Хмельницькому. Дві золоті нагороди і одна бронзова на рахунку Лева Грановського. Дві срібні нагороди здобув Євген Літовченко. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.